Привіт, малята! Ви згадали мене? Я Івасик. Давайте разом вивчимо вірш Анатолія Камінчука «Їхали ми їхали». Послухайте вірш. Їхали ми, їхали, до річки під'їхали, кладку переїхали, в леваду заїхали, на гору виїхали, з гори з'їхали. Стіжок сіна об'їхали, на бадилину наїхали, стали, забуксували, гаття назад, додому. Слухайте вірш ще раз і повторюйте за мною. Їхали ми, їхали, до річки під'їхали, кладку переїхали, в леваду заїхали, на гору виїхали, з гори з'їхали, стіжок сіна об'їхали, на бадилину наїхали, стали, забуксували, гаття назад, додому. Молодці, малята! Слухайте вірш ще раз і промовляйте закінчення фрази. Їхали ми до річки, кладку, в леваду, на гору, з гори, стіжок сіна, на бадилину, стали, гаття назад. А тепер спробуйте розповісти вірш самостійно.
Молодці, малята! А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!